Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо, як додавати та віднімати вектори. Власне, будемо користуватися правилом трикутника. Для того, щоб додати два вектори, нам потрібно сумістити кінець першого вектора із початком наступного. Власне, ось таким способом. Якщо ми з'єднаємо початок першого вектора з кінцем останнього, ми з вами одержимо суму цих векторів. Як бачите, утворився трикутник. Проте ми можемо з'єднувати не тільки два вектори, а довільну їх кількість. І, власне, таким способом знаходити суму векторів. Давайте це зараз зробимо. Ми це з вами повторили. Тобто ми одержали суму цих трьох векторів. Цікавим фактом є те, що навіть якщо ми попробуємо якимсь іншим способом скласти нашу суму, то ми все рівно одержимо той же самий вектор, тобто від перестановки доданків, як бачите, сума не змінюється. Проте додавати вектори можна не тільки за допомогою правила трикутника, а ще й за допомогою правила паралелограма. Пам'ятаєте, як ми за правилом трикутника додавали ці два вектори? Ми брали ось, суміщали початок та кінець і з'єднували початок і кінець останнього вектора і, власне, одержували відповідь. Давайте її зараз ми збережемо для того, щоб перевірити, а чи справді в нас суми зійдуться. У нас є два вектори, які слід буде додати між собою. Що для цього нам буде потрібно зробити? Сумістити їх початки. А потім повідкладати ще такі вектори. Ось таким способом, щоб у нас утворився паралелограм. І коли ми з'єднаємо початок самих перших векторів і кінець самих останніх, ми маємо одержати той вектор, який має бути відповіддю. Якщо ми все робили вірно, то наші вектори, от попередня сума за правилом трикутника і та сума, яку ми знайшли за правилом паралелограму, мають співпасти, що ви, власне, і бачите зараз на екрані. От ми з вами додавали вектори, знаходили їх суму. А що робити, якщо нам потрібно знайти їх різницю? Для правила паралелограма там супер чогось складного не має бути, але важливо розуміти, що від якого вектора віднімаємо. Це може бути або така стрілочка, або, власне, така. Але для того, щоб вияснити, що від чого віднімаємо, давайте більш детальніше познайомимося з цими векторами. Що ж, давайте знайдемо вектор А мінус вектор Б. Власне, ви зараз бачите вектор Б. Якщо ми б його початок та кінець замінимо на протилежний, от, власне, так, та, тобто довжину оставимо, а от напрямок змінимо, то ми одержимо вектор, який би називався б мінус вектор Б. Тобто ми ось нашу різницю представимо як суму двох векторів – вектора А та вектора мінус Б.
Саме таким чином рекомендую, власне, будувати вам необхідні суми, і ви можете користуватися як правилом паралелограма, так і правилом трикутника. Давайте їх поставимо так трошки ближче. Пам'ятаєте, яке у нас було правило? Треба було початок одного вектора суміщати із кінцем іншого, і за правилом трикутника ми могли побудувати необхідну суму, в даному випадку суму цих двох векторів. Що ж, з'єднуємо початок самого першого вектора та кінець останнього, і ми з вами одержуємо необхідну різницю векторів А та вектора Б. Як бачите, стрілочкою вони мали бути повернуті вгору. Мені подобається такий варіант віднімати вектори. Просто додавати до першого вектора вектор, який протилежно напрямлений до другого. І всім питання в даному випадку для мене зникають. А ще за такої історії нам достатньо лише правила трикутника для того, щоб будувати будь-яку суму двох векторів чи довільної кількості, та суми різниці теж певної кількості векторів, головне правильно їх повернути і, власне, представити це в вигляді просто суми певної кількості доданків. Давайте виконаємо кілька завдань. Наприклад, в першому номері нам говорять про те, що в нас є вектор А та вектор Б, і в першому завданні просять побудувати такий вектор С, який би дорівнював би сумі цих двох векторів. Для початку ми маємо в себе в зошиті відкласти схожі вектори. Я зараз це просто копіюю і вставляю. Тим не менше, вам потрібно буде розуміти по ширині, наприклад, скільки цей вектор займає, скільки клітинок, в даному випадку чотири, і в висоту треба буде підняти кінець по відношенню до початку на дві клітинки, так само ви перенесете собі в зошит кожний з цих векторів, і тоді будете його таким чином переносити. Я ж для зручності його переношу, як бачите, за допомогою копіювання. І візьму ще вектор B. Скопіюю його та вставлю, і, власне, помістю їх таким чином, щоб їхні початки були співставлені. І якщо лишу все в такому вигляді, як ви бачите, прийдеться користуватися правилом паралелограма. Але ми можемо скористатися правилом трикутника, сумістивши початок вектора B із кінцем вектора А, або навпаки. Мені, наприклад, буде зручніше побудувати вектор B от в довільному місці, а потім вектор А просто перемістити таким чином і сумістити їх в довільному порядку, чи А плюс Б, чи Б плюс А, різниці не буде. І у відповідь просто з'єднати початок найпершого нашого вектора із кінцем самого останнього. І у нас, власне, буде вектор С, який буде дорівнювати сумі наших двох векторів.
Також нас просять побудувати різницю цих двох векторів, вектор D. Нам потрібно буде від вектора А відняти вектор Б. Ми вже таку історію з вами робили сьогодні в теоретичній частині нашого уроку. Ми беремо наш вектор А і переносимо його. Далі вектор Б беремо. І можна було би скопіювати і вставити, проте я в даний момент просто побудую вектор, який буде протилежний до вектора B, тобто така ж сама в нього буде довжина, але стрілочка буде з іншого боку, і саме цей вектор буду переносити. І він буде у мене називатися вектором мінус b. Оскільки на екрані у мене є певні обмеження, тому потрібно мені дещо інакшим способом розмістити ці два вектори – вектор А та вектор мінус b, щоб скористатися правилом трикутника. Наприклад, можна їх сумістити таким способом. І вектор, який я побудую, буде відповідь. Власне, знову ж таки, як в попередньому випадку, ми з'єднуємо початок нашого першого вектора із кінцем нашого останнього вектора мінус b. Таким чином, ми одержали шуканий вектор D, який буде різницею вектора А та вектора мін, е, власне, Б. От і все, вся історія. І як бачите, відповіді ми побудували. Наприклад, в другому завданні нас можуть попросити знайти суму векторів. Допустимо, вектора А Б. Початок вектора буде в точці А, його кінець буде в точці Б. Далі вектора С Д. І в нас є ще такий класний вектор, який називається А Д. Оці всі вектори слід нам додати між собою. Я думаю, що ви не будете проти, якщо я вектор А Д просто паралельно перенесу, адже він буде дорівнювати векторові С Д. Пам'ятаєте, за правилом трикутника ми говорили про те, що якщо ми будемо суміщати кінець, наприклад, першого вектора із початком наступного вектора і так кожного разу, то сума це буде кінець нашого, ну, вірніше, початок нашого самого першого вектора і аж до кінця самого-самого останнього. Тобто в нашому випадку сумою цих всіх векторів буде вектор А Д. Починаємо від букви А і ведемо до букви Д. Ось і буде, назвемо наш вектор вектором А, от цей вектор А і буде відповіддю. Власне, як бачимо, це буде вектор такий же самий, як А Д, або такий вектор, як Б С. Чому так? Тому що коли ми додаємо два протилежних вектори, їхня сума буде дорівнювати нулю. І в минулих відео я вам не показував, існує таке поняття, як нуль вектор. Це коли додати два протилежних вектори, і ми нікуди не рухалися, ніби як з самого початку. Тобто, коли ми зробили крок вперед і такої ж самої довжини зробили крок назад. Ми ніби і порухалися, але тим не менше ми вернулися на ту вихідну позицію, з якої ми починали рух. Цікавим фактом є те, що нуль вектор може бути напрямлений одночасно в будь-яку сторону. От ось цей вектор не нульовий. Він направлений, наприклад, праворуч. Є вектор теж не нульовий, він направлений вгору. Але нуль вектор – це той вектор, довжина якого нуль. Тобто у нас, по суті, лишається тільки сама стрілочка, яка вказує, в якому напрямку. Але він не має довжини. Тому от якось так. Тобто це той нуль, але серед векторів. Пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.